Привіт-привіт! З вами Ріта, і я вас вітаю у моєму влозі. Взагалі, мій канал про соцмережі, про особистий бренд. Я розповідаю, як просувати, що робити, але сьогодні і ще наступні чотири відео будуть досить нестандартними. Це інстаграм реаліті влог, і я вам зараз розповім, що взагалі буде відбуватись. Зараз у мене проходить інтенсив по розвитку особистого бренду, де ми за два тижні робимо крок до побудови сильного особистого бренду. І ми з командою вигадали таку штуку, що паралельно з учнями в онлайн форматі ми взяли двох дівчат, які проходять той самий інтенсив, але в такому менторстві в офлайні у Києві разом зі мною. Все це ви зможете бачити на YouTube, це буде п'ять серій про те, як дівчата проходять цю трансформацію, все буде відбуватись на ваших очах, і я думаю, це дуже круто. У такому гейм-форматі інформація реально сприймається легше, ви будете просто наче дивитись влоги, серіали про те, як у нас проходить навчання, але при цьому ви можете також навчатись, брати щось корисне для себе, для свого особистого бренду, та й, в принципі, для загального розвитку. Я на такому супер домашньому вайбі, я хочу, щоб це було максимально лайтово, і я вас зараз проведу нашим першим днем. Ну що, як там кажуть, цей день настав, <laughs> я вже збираюсь. Дуже мало часу, <laughs> щоб зібратися, я як завжди, просто все на останній момент. Насправді я дуже сильно переживаю, бо я не знаю, чого очікувати. Я взагалі ніколи не знімала ось так YouTube, я ніколи не проводила взагалі офлайн навчання. Ще переймаюся за те, щоб дівчатам було цікаво, бо я для них дуже багато чого приготувала. І для вас також. Я хочу, щоб це було прям шоу, <laughs> але вже як вийде. Тому зараз я швиденько збираюсь, фарбуюсь і вже далі ми виїжджаємо на локацію. Сьогодні у нас перший день декомпозиції, ми будемо знімати у коворкінгу. Я не знала, які дівчата, я не знала, чи буде їм взагалі цікаво. Я дуже боялася, що їм реально буде нудно. Училка. У нас тут організаційні моменти. У нас була перша зустріч, ми до цього ніколи не бачились, ні дівчата між собою, ні я дівчат. Тому ми розпочали знайомство, і дівчата розповідали про себе. І просто послухайте, воно насправді дуже неймовірні.
Мене звати Настя, я займаюся створенням сайтів. Створюю не тільки сайти, я створюю там презентації, створюю креативи. Зовсім нещодавно додала собі таку послугу, як сайт під ключ. Взагалі люблю йогу, стретчинг – то моя любов взагалі. Щось таке легеньке, лайтове, прям обожнюю.
Угу.
А тут я для того, щоб Почати розвивати свій блог так, щоб він приносив мені клієнтів.
Веду блог рік, але у мене постійний хаос такий, що я прям не знаю, я сама бачу, як я роблю сторітейли, перечитую, думаю, блін, отут виставила одне, обірвала, виставила інше. Жінка, що ти робиш? <laughs> У мене немає цієї систематичності, все роблю по натхненню. Взагалі не знаю, як себе розкривати як особистість. Мені дуже важко.
Угу. Так як мій інтенсив і взагалі розвиток особистого бренду, та й, напевно, будь-яка задача в нашому житті, коротше, все починається з декомпозиції цілі. Бо коли ми просто тупо мріємо про щось, я мрію розвивати Інстаграм. Це шлях в нікуди. Чому? Тому що мрія ніколи не має ні дедлайнів, ні якихось задач. Ми просто уявляємо, візуалізуємо, мріємо. І для того, щоб нашу мрію зробити нашою реальністю, нам треба чіткий план, як нам вже не до мрії, а до цієї цілі дійти. В інтенсиві я давала таку систему маленьких досягнень, маленьких цілей. Тобто взяти щось невеличке, що реально можна зробити за короткий час, виконати, а далі брати більш масштабніше. Тому що коли ми беремо прям одразу з порогу хочу заробляти мільйон доларів, у нас це не виходить зробити за місяць, ми засмучуємось і блогів нема. <laughs> Взагалі, ми просто забиваємо. Тому ми трошки по іншій системі працюємо, і з дівчатами сьогодні вони вже дивились уроки ще вдома, тобто вони проходять інтенсив, ніякої там супернової інформації я їм не давала, ну точніше давала, але вже в уроках, які отримали інші учні. І отак ми разом розбирали їх акаунти, їх цілі, що їм потрібно зробити на даному етапі, щоб отримати відчутний результат. Класно, тут в тебе є твоє таке позиціонування, безпечне від «я не можу» до «ого, я так можу». Ну, тобто, є в цьому сенс, позиціонування класно. Зрозуміло, що ти репетитор. Такі заняття, як записатись. От, наприклад, це скрін, перше, що бачить людина, вона бачить уроки live, там Вова, він по-домашньому. <laughs> Отак би я сказала. Ну, тобто, наприклад, якби в мене була дитина, і
Да, дуже складне питання. Я думала щодо там якихось курсів, можливо, там
корисного, мало експертного. Історія, але я буду намагатись навести. Ще оцей прикольний вайб між там, от репетитор, учень, ти розумієш, що дитина там...
хочу з вами займатися і дуже сильно, візьміть мене.
О, клас.
Вона
Отже, ми багато з дівчатами говорили про помилки в їх аккаунті, що вони транслюють, розбирали їх цілі і ставили певні челенджі їм на два тижні нашої роботи, які можуть покращити їх блог. Тому я маю брати тебе клієнт, немає цифр кейсів, додати тверді результати. Що це означає? Зараз у тебе просто написано, що ти створюєш дизайн сайтів, додатків, креативів, твоє портфоліо за посиланням. Це класно, але це дуже така базова інформація. Має дуже не вистачає, щоб ти поговорила голосом. <laughs> Дуже не вистачає такого контенту, бо ну так довіряю, класно, але ну, люди ж не, не розуміють. Ну, людина заходить така, мені треба сайт. <laughs> Знаєте, мама, зліпи мені сніжку.
Я вже першу, типу, перший варіант здала.
Був, <laughs> був упакованим. Для Маші ми взяли челендж, щоб вона більше проявляла, розкривала себе в блозі, тобто своєї особистості, бо в неї дуже багато експертності, дуже видно, як вона любить свою роботу, своїх учнів, але її аудиторії також, ну, в принципі, будь-якій аудиторії, важливо знати її не тільки як експерта, але й як людину, як особистість. Тому на ці два тижні я їй дала таке завдання просто розкривати свою особистість, тобто просто показувати себе, свої думки, свої емоції, не сильно думати над тим, щоб це був прям дуже продуманий сторітелінг, бо тут основне навчитись транслювати себе та своє життя і свою рутину. Бо коли ми думаємо, що ми живемо дуже нецікаво і в нас цікава лише робота, це вже не особистий бренд, це просто типу сторінка чергового експерта. А я такому не вчу, і, а я навпаки навіть я вчу, типу, щоб розкривати особистість і в неї вже зав'язувати експертність та продажі. Якщо говорити про Настю, то в неї не такий розвинений блог, вона його вела, там щось пробувала, якісь пости, сторіси закидала. Але, по її словам, основна проблема була в тому, що вона починала, вела там сторіс тиждень і зникала. І це теж дуже популярна взагалі проблема, коли ми щось робимо, робимо і такі, ой, да ну, і все, і закидаємо. Тому її задача вести п'ять разів на тиждень сторіс, тобто вихідні відпочиваємо, п'ять разів ведемо сторіс, тобто регулярність. Ще додатково там були рілси, але про це вже будемо говорити трошки в інших влогах. Або чому такий-то дизайн вже не актуальний, коли ти супер.
Тобто, м, якщо я там знімаю рілс, у мене там е, чи впливає невпевненість дитини на їх результат?
Вона така, а я де? Загалом ми разом провели півтори години, і вони дуже швидко пролетіли. Чесно, навіть не помітила м- час, який пройшов, бо дівчата дуже такі щирі, а я дуже люблю допомагати. Це, до речі, абсолютно така безкоштовна участь, тобто я з дівчат гроші не брала, я працюю на ентузіазмі за результат, насправді, бо вони в даному варіанті є прикладом, думаю, для тих, хто дивиться цей влог, і прикладом для тих, хто проходить інтенсив, прикладом, що все можливо. Просто от я прям поруч, і я можу прям так офлайн їм допомогти. А в кінці ми підсумували їх кроки, які їм треба робити для досягнення їх цілей, які вони прописували в своїй декомпозиції. І я відправила дівчат у вільне плавання. <laughs> Ми зустрінемось через два дні, і я вже бачу, Настя вже вийшла у розмовні сторіс, це взагалі дуже круто. А Маша транслює так своє життя, вона там пішла в Львів Круасанс, шукала, де взяти зарядку. Коротше, прям такий м, дуже лайфстайл-контент, в якому прям мені здається, що я проживаю цей день разом з нею поруч. І це дуже круто, і я впевнена, це дуже їм допоможе.
Ми з ними зустрічаємося, я вже сказала, через два дні. Далі будемо працювати над цільовою аудиторією, але я не буду спойлерити, це вже можна буде подивитись у наступних влогах.
Але там було не моє лице, там, типу, була моя озвучка більше.
Угу.
Що, будеш гріхи відпускати?
Часу в мене будуть від цього.
Видумка нашого мозку. Він такий: о боже, зараз я зніму сторіс на вулиці, всі на мене пальцями тикнуть, всі будуть сміятися, в Ютуб мене виставлять. Ми, взагалі все, знаєш. В тебе є рідні, друзі, в тебе є чоловік. Ну, ти бачиш, чоловік — це людина, яка в якийсь момент тебе взагалі не знала. Ну, тобто це просто, ну, реально рандомна людина, яка така, опа, якась, типу, симпапулечка. Ви якось познайомились, але ж, знову ж таки, він же не залишився, тому що ти там гарний чи ще щось. Ну, кожен, ти можеш три-чотири рази вийти в сторіс на цьому тижні і вже зробити три-чотири highlights, і в тебе буде готова верхня частина профілю. Ну що, наш перший день закінчився. Дівчатка вже пішли по своїм справам. А я, напевно, хочу трошки поділитися емоціями. М-м, дуже такий цікавий досвід, бо коли прямо перед тобою люди, ти відчуваєш якусь додаткову таку відповідальність. Ми обрали челенджі для дівчат, ви вже бачили це, які вони будуть виконувати, виконувати протягом двох тижнів. Ми будемо з вами ще комунікувати в чаті. В підсумку, якщо сказати, зранку я там знімала, що я переживаю, звичайно, мені страшно, бо я звичайна людина зі своїми страхами. Я дуже боялася, що там дівчата взагалі не прийдуть, зільються. Також я дуже боялася, що їм не сподобається, їм могла не сподобатись я, типу, не знаю, тому локація, що завгодно. Але все пройшло дуже круто, дівчата задоволені, я задоволена. Сподіваюсь, ви також з цього влогу отримали максимально крутий якийсь інсайт. Якщо так, обов'язково напишіть мені в коментарях. А також підписуйтесь, ставте сповіщення на моєму каналі, щоб не пропустити наступні влоги. Розвивайте свої особисті бренди, дивіться відео на моєму каналі, в мене багато корисного контенту, а буде ще більше, тому підписуйтесь. А також підписуйтесь на мої соцмережі, всі вони будуть в посиланні під цим відео. Я обіймаю і до зустрічі вже через декілька днів.